Доброго вечора усі присутні. Добренько. Давайте починати з такої побажання молитви. Усі сьогодні, які тут є, які будуть присутні люди, які будуть дивитися в телеграмі, хочу вам побажати всім здоров'я, благодаті, ласки, любові Божої. Нехай удача вам усміхається, нехай люди вас поважають, нехай люди люблять вас, нехай люди цінують вас, нехай все у вас получається, все найкращим образом. Нехай здоров'я ваше буде найкраще, нехай матеріальне примножується, нехай усі ваші мрії збуваються, нехай всі незгоди і проблеми проходять попри вас. Військовим нашим воїнам Зе Се У я бажаю міцного здоров'я, нехай ваші мрії збуваються, нехай кулі минають вас, нехай все задумане те, що ви задумали, нехай ваше здійснюється, нехай ангели-охоронці вас несуть на руках, а вороги наші хай зникають з нашої землі. Я думаю, що це все здійсниться, тому що ми дуже цього прагнемо. До речі, сьогоднішня ніч дуже важка і для всіх важка була ніч. Дуже багато втрат у нас сьогодні і розбили Україну досить сильно. Але відплата буде. Це вже буде приємно. До речі, на рахунок обстрілів, обстріли не припиняються. Бережіть себе, люди, тому що буде, ще будуть бити досить сильно і також ще буде багато руйнувань в країні. Зараз будете запитувати про города. Всі города йдуть, фонять всі червоним. Немає такого міста, де б от якось було всі області, вся Україна зараз фонить все червоним. Було запитання про чакри. Дивіться, трішечки поки що люди підходять, я розкажу про чакри, тому що ще обіцяла поза того разу, так і не розказала. Зараз я вам розкажу трошечки про чакри, а далі почну про Трампа розказувати досить цікаві новості. Дивіться, енергетична система людини становить є спиця Фуріока, тобто енергетичний центр повністю. З'єднаний, виходить, з землею і з Всесвітом. Людський кокон, І енергетична система чакр, в яких знаходиться до дев'яти чакр є. В нашому фізичному тілі виходить шість чакр. Перша чакра відповідає більше, вона йде в заземлення, тобто тваринні інстинкти і також зв'язок з астралом. Друга чакра відповідає це жіночність, чоловічість, чоловічність, мужність для чоловіків, також притягування іншого полу до себе, от така якась лояльність до всього, тобто як кокеточка людина, коли все працює. Також друга чакра відповідає за фізичне здоров'я, тобто жіночі і чоловічі органи. Третя чакра. Третя чакра – це матеріальне благополуччя. Все, що з матерією пов'язано, з матеріальним благополуччям, це третя чакра. Четверта чакра. Получається, четвер... я перепрошую, перша чакра знаходиться в проміжності, друга чакра знаходиться нижче пупка, третя чакра між сонячним сплетінням і пупком, четверта чакра – рівень груді, відповідає за любов людей, людей до, людей до вас. Я завжди говорю такі слова. Хто мене вже давно чує, то знає, куди тече любов, туди течуть і гроші. П'ята чакра – горлова. Як людина спілкується, як висловлює свої думки. Дякую. Як висловлює свої думки, ораторські здібності і так далі. Шоста чакра – це наша є голова. Це прийом, яснобачення, яснознання, розум, як себе вести в соціумі. Тобто шоста чакра – це також дуже багатофункціональна. Сьома над головою чакра – це корона чакра, говориться, це вже з'єднання з енергетичною системою повністю всього всесвіту. Якось так. Так, тепер я ще хотіла розказати вам про Трампа і Путіна. Чим Путін тримає Трампа і що от зараз коїться з Трампом? Я ще раніше говорила, що Путін має на Трампа досить компромат такий серйозний. Цей компромат е, недавно що озвучив Маск. Це, виходить, ще е, е, про Епштейна.
Тоді таке, така була справа, це справа з педофілією. І недавно, що приїжджав Ілона Маска батько, який привіз ще більше доказів про Трампа. І тому Трамп сидить на жопі рівно. Якось так. Надовго це буде тривати, поки що буде тривати. І сумно, і, і смішно, правда? Коли вже той капець рижому, буде капець, в нього буде імпічмент. А ви дивилися Папая? Дивилася. Це буде з Одеси, що буде з... А правда, що не у всіх людей працюють всі чакри. Правда, чакри деколи бувають закриті, бувають перевернуті. І тому я завжди говорила про те, що чистка оливом, вона також, коли я роблю чистку оливом, то очищаю повністю всі чакри. Чи будуть ще такі обстріли, як Київ, як сьогодні в Києві? На жаль, так. Що буде з Одесою? Одеса буде страждати, але Одеса ні, не буде захвачена. Чи буде наступ на Чернігів? Ні. Добре. Скажіть, будь ласка, в кінці липня щось відбудеться? Літо буде таке ще не дуже добре. Нас основне вже буде, от коли ми почнемо бачити просвіт, це буде, коли підпишуть такий договір, як потрібно. Хоча б один, не це сміхотворіння, яке вони підписують. Е, планується на початок осені, кінець літа, от вже такий один договір вже підпишуть. І тоді вже починає, буде щось на спад йти. Допоки ні одного договору не буде підписано, нічого не буде. Ескалація і досить недобре. А в липні підпишуть. Ксюша, ви мене чуєте, про що я говорю? Жінок не мобілізують ні тільки за власне бажання. Чи вб'ють Трампа? Ні. Вже де наслухалися, що вб'ють Трампа. Чи Київську ГЕС зірвуть? Ні. Дякую за Одесу. Будь ласка, що буде з лівим берегом Херсона? Будуть звільняти. Чи буде новий Єрусалим в Україні? А, знали, де, де вчепити, правда? Перейдіть, будь ласка, Руслан, на м, мій канал і останній ролик. Я там у білій кофточці такій. Будь ласка, передивіться цей ролик. За, за євреїв ще, дивіться, люди не годні успокоїтися. Ну реально, я і вже цей ролик в Ютубі викинула, в Телеграмі викинула, в Тіктоку, ну тобто по всіх соцсетях порозпихувала цей ролик про Небесний Єрусалим, про євреїв.
М-м. Не хватає до людей. От наслухаються лаптяногих і їм дуже добре. Е, ну, кожного своє. Чи вб'ють Путіна? Ні. Чи окупують Полтавську область? Ні. Если в комнате появляется запах мужской туалетной воды с ладаном, хотя была одна дома, что это? А це до вас приходять інкуби. Хто такі інкуби? Це сутності, які можуть вступати в інтимну, в інтимні стосунки з людьми. Що Покровськ? Покровськ, до речі, теж не окупують. У нас буде кривава осінь? Ні. Чи окупують Кривий Ріг? Ні, не окупують. Що таке чистка роду і що вона таке дає? Перейдіть, будь ласка, до мене на канал. В телеграм-каналі там все описується. Я скинула також, що це таке і до чого. Чистка роду – це очищаються повністю в людини на сім поколінь вперед і назад людини рід. І людині, людина перестає виплачувати, розплачуватися за минулі погрішності своїх пращурів, дідів, бабків і, і так далі, прадідів. До речі, чистка роду має пройти у четвер. Я буду загальний, загальну чистку робити у четвер. На телеграм-каналі вся інформація є. Будь ласка, якщо бажаєте, можете до мене переходити і проходити разом зі мною таку чистку. Київську ГЕС не зірвуть. Коли помре Путін? Не скоро помре Путін. То, що от розказують, що він там помре, чи там його вб'ють, це все неправда. Він буде доживати свою смерть ще дуже довго. Чи буде наступ Естонії, Латвію, Литву? Так, буде наступ. До речі, що вони хочуть зробити? Вони будуть зараз домовлятися з Україною, тому що чому вони будуть домовлятися? Вони розуміють, що вони в Україну вперлися і вони ніяк Україну не можуть взяти. Що вони почнуть робити? Вони почнуть колихати Європу. Як саме легше сколихнути Європу? Це вторгнутися в країни Балтії. І тоді е, получиться отака розірваність, що Європа почне тягнутися в країни Балтії, тому що е, є п'ята стаття НАТО. Коротше, отака двіжуха почнеться, і вони думають, що вони тоді попруть ще сюди до нас в Україну, і в них це все прекрасно вийде. Але я, я знову ж повторюся, що виходить, що до двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий рік такої, як Російська Федерація, не стане. Це їхня буде остання помилка, що вони можуть зробити. Оце їхній от буде трендець там. Тому що вони розлетяться.
А наші території почнуть повертатися вже самовільно до нас в Україну. До чого сниться сильно плакати, будете дуже гарно тішитися. Куп'янськ не візьмуть, ні. На Харкові будуть применять химическое оружие, много говорят об этом. Дивіться, в Харкові я можу вам сказати, що в Харкові вже приміняли хімічне оружие. Це говорено було моєю дитиною, тому що були навіть і сигнали, і потім повідомлення були того, що і хімічні реакції були в Харкові. І також по тому був стан дуже поганий у людей. Так що це все воно приміняється, і це гидоство воно все робить. Ось візьміть сьогодні касетними ракетами, бомбами бомбити жилі квартали. Я не знаю, що ще потрібно зробити і кому ще щось зробити, і, і кому що казати. Ну це взагалі, ви знаєте, я так ще за Європу говорю, от вони дають нам оружие, так, вони там нам допомагають, ми дякуємо їм за все то, що... Але вони не все дають, то, що можна дати. І вони не розуміють того, що до них прийде, що можна це зараз зупинити і завершити це все. Тими санкціями і тим всім можна присадити оцю гниду. Але Трампа підгорає, педофілія. План масонів розвалиться. Розвалиться. Коли обмін всіх на всіх, дивіться, він вже майже почався, тому що почали кожен, майже кожен тиждень робити обмін. То мертвих, то живих. Як ви собі рахуєте, обмін всіх на всіх, це що, зараз до границі всіх привезуть, я не знаю, скільки там тисяч людей, і так зроблять всіх на всіх? По чуть-чуть обмін вже почався і досить масований. Чи зірвуть Київську ГЕС? Боже, люди, а що це у вас таке сьогодні багато з тої Київської ГЕС? Вже хто не розказував, що? Сумщина буде під, під окупацією. Дивіться, в Сумщині, Сумська область, села, деякі села будуть окуповані. Сама Сумщина, не, Суми самі вони окуповані не будуть. Ні Дніпро, ні Харків, ні Одеса, ні Херсон, Запоріжжя. Кого я ще не назвала? Ці всі території вони не будуть, ну, міста вони не будуть окуповані.